Ура! Я нарешті йду на волосся, буду приводити його в порядок. Перед день народженням, звичайно, хочеться виглядати красиво. І сьогодні я хочу зробити відновлення волосся. Я ще такого не робила, в мене було звичайне відновлення. Воно йде в три якби процедури. З періодичністю не знаю поки, <laughs> буду бачити. Тривалість поки теж не знаю, не скажу вам. Буду старатися вам знімати, як воно виглядає до і після. Маскою, яку я купила, вона мені дуже подобається. Дійсно крута. Коштує 600 гривень, а ефект від неї як після салону. Я навіть спробувала перший раз два рази підряд нанести цю маску, і мені вона дуже сподобалася.
Ще є відео світло, може, вам треба.
Так, я щось треба було ж до сфоткати. Типу до, і потім вже як в кінці аж. Щоб знати. Але хоча можна буде.